Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні у цей недільний ранок, 28 травня. Перш за все, я всім вам дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ви відвідуєте мій канал і підтримуєте його. А сьогодні я запрошую вас на ранкову прогулянку до мого саду. І навіть не знаю, що перше показувати, все почало квітувати. Почали квітувати троянди, іриси, і мій улюблений жасмін, і чебрець. І з чого починати, навіть не знаю. Можливо, з самого початку і почну тут, де стою. Ось я зараз знаходжуся в зоні патіо. Це наш маленький дворик, де ми відпочиваємо тоді, коли немає спеки тут і сонце повернулося в інший бік. Це буває вранці або ввечері, бо вдень, як правило, тут досить багато сонця. І от зараз в зоні патіо квітує на повну силу чебрець. Подивіться, яким бузковим водоспадом він спускається додолу, до самої відмостки. Яке буйство цвітіння цієї травички, цієї прекрасної квіточки. Яка вона чудова, яка вона ніжна, скромна, пахуча, ароматна, лікувальна, заспокійлива, прекрасна травичка. От таким от каскадом спускається до самого низу. Ну, а тут піднялася наша красуня троянда New Dawn. Подивіться, вона в цьому році залишилася без обрізки, і тому вона от таких необмежених розмірів розкинулася в різні боки. А там на задньому плані сховався півник, один і другий. Іриси сховалися жовті і отакі от голубуваті з пепельним напиленням на верхніх оцих пелюстках. На ринку, коли продавали мені цей півник чи ірис, то назвали його Шах Султан. Тому я його так і називаю Шах Султан. Дорогі друзі, і починають квітувати троянди. І ось перед вами шнеєвальцер. Шнеєвальцер розкриває свої перші бутони.
Але він не найперший в цьому році. В цьому році найперший почав квітувати, найперша почала квітувати Дарсі Басл. Ну, я думаю, для цього ми спеціально пройдемо на лавандову доріжку, де росте наша Дарсі Басл. Розкривається жасмін і хвилі неповторного аромату накочуються з кожним отаким подихом вітерцю, отакого весняного, вранішнього, свіжого і легкого. І оцей аромат розноситься по всьому саду. Ну, єдине, що псує оце все, це комарі. Оце все, що я <laughs> можу сказати. Ну, мабуть, всі знають, що таке комарі в цьому році. Дуже вони активізувалися. Ну і перед вами ще один красавчик мого саду. Це ірисик. От такий він розкішний, з такою борідкою. Борідка темно-бускового кольору, з білим. А отут вверху чубчик утворив ніби таку собі хатинку, ніби такий собі потаємний домик. От дуже така вичурна і оригінальна квітка. Я чула, її називають нашою північною орхідеєю, і ви знаєте, в цьому щось є дійсно від орхідеї. Дуже схоже, дуже схоже. І ніжність, і оцей витончений аромат, і вичурність форм, і насиченість, і різноманітність кольорів. Ну, однозначно, орхідея. Північна орхідея. А ось іще один братик. Подивіться, який він оксамитовий. Такі оксамитові пелюсточки, оця борідка, вона просто ніби із дорогоцінного, з дорогого дуже матеріалу, от для пошиття якихось, скажімо, таких бальних платтів. Ну і іншого відтінку, більш такого в голубий тон, в синій, вірніше, фіолетовий. А оцей півник, він більше схиляється в такий, я б сказала, теракотовий відтінок з коричневим, от бордовий, який переходить у коричневий.
Ну, фіолетові вони просто світяться. Знову ж таки, не впевнена, що вони зараз покажуть свій колір достеменно, тому що сонце досить яскраве. А на яскравому сонці важко передати той справжній колір. Ну і ось іще одна чарівність темного кольору. Отака собі темно-бордова квітка, яка переходить у теракотовий колір. Дорогі друзі, подивіться, якої вишини наша гортензія Анабель. Вона все вище і вище. Я ось хочу до неї підійти, але вона вже вища від мене набагато. Я повинна навіть камеру по-іншому, вертикально якось до неба піднімати. Отака от висока-висока Анабель. І подивіться, скільки тут бутонів. До неї схилився жасмін, і це все разом пахне. Ну, а тут Шнеєвітхен. Ось у неї вже лопнули перші бутони, скоро заквітує, а внизу розкинулися хости, а ось красунь флокс, красунчик. Ну і далі, далі, далі. І ще розкривається ірис. І знову ж таки оцей масив Анабель. Дорогі друзі, і тут перед моїм вікном спальні розкинувся ще один кущ троянди Нью Даун. Вона вся в бутонах, обіцяє квітувати. А внизу розкинулися хости. Ці кущі, вони необ'ятні, вони такі великі стали, і вони кожного дня все ширшають і ширшають, роздаються в сторони. А стільба викинула перші бутони. Обіцяє квітувати. І поряд стільба теж нову гілочку викинула. Ну, а далі у нас Хости, які посаджені в цьому році, і оцей масив гортензії Анабель. Ну і тут наша зона відпочинку, де ми обідаємо, чи вечеряємо, чи може снідаємо. І під кроною черешні, яка в цьому році обіцяє нас пригостити черешнями, а також під кроною прекрасної ліани, яка розкинулася отут. Це наше українське ківі. Ця ліана називається Актинідія. Подивіться, скільки багато пуп'яночок, які ось-ось розквітнуть, і буде квітувати ця прекрасна ліана, я вам покажу. Подивіться, скільки там таких маленьких горошинок. Хочу вам показати ще один ірис. Я його називаю, цей ірис, по-своєму. Він у мене одягає шкільну форму. Чогось мені нагадує цей ірис оцю от шкільну форму, яку ми носили колись. Отакий от підсинений воротничок і сама форма такого фіолетового кольору. У нас були варіанти коричневої форми і отакої от фіолетової синьої. Ну, у мене, принаймні, в дитинстві колись була така форма, коли я до нього підходжу, мені чогось згадується школа, шкільні роки. Ну і тут розкинулись інші троянди. Ось на схилі погріба ґрунтопокривні троянди розкинулися. Hello, Бессі, біла троянда, я не знаю точно назву її. Ну і багато інших. Коли вони будуть квітувати, я вам все розкажу і покажу. Піднімаються флокси.